вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича. Сьогодні готуємо відправку. Ось такі от красуні їдуть до покупців. Хто що замовив. Працюємо. Сезон літо дві тисячі два продовжується. Замовлення йдуть одне за одним. І ось таке теж замовлення. У нас нема обмежень по кількості. І ось таке. І ось таке. Всім замовленням ми раді. Виконуємо одинаково якісно. Дякую, що ви з нами. Робіть свої сади ще більш прекрасними. Гарні сади зроблять гарною нашу Україну. Слава Україні! Ми переможемо. От побачите. А для того, щоб була можливою перемога, як можемо, формуємо ваш гарний настрій. З гарними саджанцями, в гарному саду і гарний настрій. А вибирати є з чого. Грядочки повні самого цікавого, самого різноманітного посадкового матеріалу. Обмеження лише в нашій уяві. Асортимент розсадника на сьогоднішній день досягає тисячу найменувань сортів і видів самих різноманітних рослин. Можна втілити в життя самі-самі смілі забаганки ваші. І ці грядочки чекають на своїх покупців. Все, що є на цих грядках, включено в каталог сайту розсадника, посилання на яке внизу під відео в описі. Будь ласка, заходьте, вибирайте, робіть замовлення. В самі найкоротші терміни ми його виконаємо. І ваш сад поповниться такими от прекрасними рослинками. І той перелік не остаточний. Насаджуємо і насаджуємо все нові і нові культури, І черенкуванням, і діленням, і сіянці. Наступна версія каталогу сайта розсадника буде ще більш цікава, ніж та, яку ви зараз можете побачити. Ось це все, як тільки підросте, як тільки добре вкорениться, буде доступне вам для того, щоб ваш сад став ще більш прекрасним. А ось те, що більш зеленіше, ви вже можете замовляти. Робимо все можливе, щоб удешевити вашу покупку. Тож, по умовчанню рахується, що ви замовили пакування в навал. Ось так от бережно, з любов'ю вкладаємо вашу розсаду в картонний ящик, але без додаткового пакування, і тому з найменшими затратами в вашому рахунку, яким ви оплатили цю непогану покупку. А коробочок із спакованими замовленнями стає все більше і більше. Ось приблизно така кучка має сьогодні поїхати на нову почту. Це якщо вдогонку ще не оплатять декілька замовлень. А на підході ще ціла партія черенків, які вкорінюються. І ось ці вільні місця — це ті ящики, які вже вкоренилися. І я їх виніс в другу теплицю доукорінятися і підростати. Так що запасайтесь терпінням і час від часу передивляйтеся каталог сайту розсадника. Дуже цікава математика получається при самовивозі. З суми замовлення дві тисячі п'ятсот гривень вам починає працювати сорокавідсоткова знижка. І ось такий от контейнер дванадцятилітровий, триста дев'яносто вісім гривень ціною без врахування вартості контейнера, обходиться всього-навсього в якихось двісті з чимось гривень. По сьогоднішніх цінам це даром, казав герой мультфільма, дадом или безвозмездно. Плюс безвозмездно или даром достається екскурсія на розсадник, такий собі зелений туризм. Будь ласка, приїжджайте, купуйте, насолоджуйтесь спілкуванням з природою.
Ми постарались, щоб вам було цікаво. До вас прохання. Це відео прокоментуйте, відмітьте вподобайкою, перепостом, коментарем. Подайте посилання на відому вам групу садівничу. Дякую. До слідуючого відео звіту з розсадника.